Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, чи можуть позбавити прав водія чоловіка, який не з'явився по повістці в Т Ц К. Ця тема досить актуальна і цікавить зараз багатьох, а реальність в цій темі приблизно наступна. Так, умовно, Т Ц К можуть здійснювати дії щодо покарання осіб, які за їх визначенням, да, порушили правила військового обліку чи ухиляються від явки в Т Ц К по повістці, чи ухиляються від мобілізаційних заходів. І одною з таких норм покарання може бути позбавлення водійських прав. Але що треба чітко розуміти? Справа в тому, що позбавити водійських прав неможливо автоматично. Тобто, умовно, якщо якийсь чоловік порушив правила військового обліку якимось чином, ну, наприклад, не з'явився декілька разів по повістці, то для того, щоб позбавити його водійських прав, Т Ц К повинні звернутися з позовом до суду. І суд повинен позбавити таких чоловіків прав водіння. Тобто, умовно, на даний час ця норма, вона діє вже достатньо довго, але ми не фіксуємо того, щоб Т Ц К насправді зверталися з позовом до суду щодо позбавлення водійських прав. Чому? Тому що для цього потрібно провести дуже велику таку адміністративну роботу. Для цього потрібні юристи. Це несе певні витрати за собою. Це буде не швидко, тому що судовий процес – це ніколи не швидко, і він має декілька стадій оскарження ще після рішення, наприклад, суду першої інстанції. Тому це е, така досить е, важка процедура, яка здебільшого використовується е, з е, ціллю залякування, що у разі потреби Т Ц К може це зробити. Але в реальності, в практичному застосуванні це буде дуже непросто, і я вважаю, що такі випадки будуть, але вони не будуть мати масовий характер. Е, гораздо простіше Т Ц К за неявку по повістці внести особу в розшук, в базу розшуку оберіг, та потім оштрафувати її на двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. І якщо особа не сплатить цей штраф, то на стадії виконання цей штраф подвоїться до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Тобто це простіше, це ефективніше, тому що держава буде отримувати кошти, ніж проводити важку таку адміністративну роботу, щоб просто позбавити особу прав водіння, від чого не Т Ц К, не державі ніякої користі не буде. Тому фактично саме цієї норми я би сильно не опасався, вона фактично в практичній плоскості буде примінятися дуже-дуже рідко. А ось розшук і штрафи – це реальне покарання, яке буде застосовуватись за неявку по повістці. Тому, якщо вам потрібна наша допомога з питань мобілізаційного права, як себе поводити, що робити, що робити, коли ви отримали штраф, ви можете зв'язатись з нашим контакт-центром по телефонам, які будуть в описі до цього відео. Ми будемо раді надати вам юридичну допомогу. Всім успіхів!